Російські окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцять третя двадцять п'ять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Внаслідок удару ворожого шахеду відбулося руйнування складського приміщення. З дев'ятнадцятої п'ятдесяти по двадцять третю двадцять п'яту Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Внаслідок обстрілів вісьмома кабами, двома Б П Л А «Шахед» та Ер Ес Зе Ве біля сіл Березівка, Чорноглазівка, Сніги та селища Золочів пошкоджено сім приватних будинків. Постраждав сімдесятишестирічний чоловік. дванадцята нуль нуль Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. десята тридцять Куп'янський район, місто Куп'янськ. Влучання Б П Л А на відкритій території. Постраждали два працівника поліції. восьма сорок п'ять Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, село Василів Хутір. Внаслідок збиття Б П Л А пошкоджені приміщення комунального підприємства. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано сорок чотири людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено одинадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Богодухівському районі. Близько двадцять третьої двадцяти п'яти війська Р Ф обстріляли селище Золочів Богодухівського району. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи даху будівлі на площі тридцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
сімнадцятого грудня під обстрілами військових Р Ф перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського районів. Внаслідок злочинних дій окупантів дістали поранення двоє поліцейських та цивільний чоловік. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. сімнадцятого грудня, місто Куп'янськ, п'ята ранку, Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено будівлю приватного підприємства. одинадцята нуль нуль Б П Л А «Молнія». Дістали поранення двоє поліцейських. одинадцята п'ятдесят п'ять Б П Л А «Молнія». Пошкоджено приватний будинок. Село Василів Хутір, Чугуївський район, восьма сорок п'ять Б П Л А. Пошкоджено вікна в адміністративному приміщенні комунального підприємства. Село Березівка, Богодухівський район, дев'ятнадцята п'ятдесят, КАБ по відкритій місцевості. Без постраждалих. Село Чорноглазівка, Богодухівський район, дев'ятнадцята п'ятдесят, два каби по відкритій місцевості. Без постраждалих. Село Золочів, Богодухівський район, двадцята нуль вісім, два каба.
Влучання по відкритій місцевості. двадцята тридцять п'ять КАБ. Пошкоджено дорожнє покриття та п'ять приватних будинків. двадцята тридцять п'ять. Три ракети Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено два приватних будинка. двадцята тридцять п'ять. Три Бе Пе Ел А «Шахед». Пошкоджено два приватних будинки, газогін ЛЕП. Дістав поранення цивільний чоловік. двадцять друга п'ятнадцять. Бе Пе Ел А «Шахед». Пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. Село Сніги, Богодухівський район, двадцята нуль вісім КАБ по відкритій місцевості, без постраждалих. Село Уди, Богодухівський район, двадцять друга п'ятнадцять КАБ. Влучання по відкритій території, без постраждалих. Село Орішанка, Богодухівський район, двадцять друга п'ятнадцять КАБ по відкритій території, без руйнувань та постраждалих. сімнадцятого грудня поліцейські здійснили дев'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про десять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Ер Еф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. сімнадцятого грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано тринадцять людей. Місто Куп'янськ, село Подоли – чотири, село Українське – два, село Борова та село Піски Радьківське – сім.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази без успіху штурмував позиції наших оборонців поблизу населеного пункту Вовчанськ. При цьому застосовував штурмову авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося п'ять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.